З гравців «Ниви», яка колись грала у першій лізі, залишилися лише Віталій Бадло та Ігор Кохман. Команду продовжує тренувати Петро Бадло. Наразі «Нива» награє склад у товариських зустрічах із суперниками різного рівня.
Проходимо такі збори. Правда, бачите, які у нас поля, поки дуже сложно з, в області знайти якісь поля, чи там ще говорити про те, що ми десь їздимо на зборах, теж дуже трудно. Але виходимо з того, що є, стараємося залучати своїх місних футболістів, виховувати. Я надіюся, що у нас все вийде. Я вірю в них, тому що потенціал є у кожного, і вони доказують своїм бажанням, своїм стремлінням от на кожній ігрі виігрувати, добиватися потрібного результату.
Немає проблем із керівництвом нової «Ниви», яке допомагає відродити професійний клуб.
Нива все була бренд, і я думаю, що Нива повинна бути в Тернополі, тому що Нива асоціюється. Тернопіль – це, е, якщо говорять про футбол, то кажуть, має бути Нива. Тому ми надіємося і віримо, що ми вернемося. Дякувати нашим меценатам, дякувати, що нам допомагають люди і фінансуванню, і всьому. Поки ні задовженості, ні проблем з цим нема, тому я надію, що все буде добре. Так що дякую і вболівальникам, які терпіння мають, що приходять на, навіть на тренування, на, на наші всі от ігри.
дев'ятого квітня «Нива» зіграє перший офіційний весняний матч у аматорському чемпіонаті України. Там завдання потрапити в четвірку кращих. Головною метою на дві тисячі сімнадцятий футбольний рік є повернення у професійний футбол.
Все йде підготовка до другої ліги, ми вже проходимо атестацію, вже практично пройшли, внесок заплатили, так що ми з літа вертаємося в другу лігу.